Житомиряни у соціальних мережах скаржаться на низьку температуру у салонах тролейбусів. Пишуть, ніби водії не вмикають опалення. Ситуацію одинадцятого січня прокоментували у Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні.
Самі розумієте, зима, холодно. Цими днями, ви знаєте, було майже п'ятнадцять градусів морозу. В нових тролейбусах, які ми експлуатуємо, там більш-менш яка й погодні умови нормальні, бо там встановлені обігрів салону, пічки стоять, вмикають, бо це ми за цим слідкуємо. Чуть що ми яка даємо їм трошки прочуханки. Ну, є, бувають такі водії, знаєте, не то забуде, не то яка неохота включити, чи береже техніку, але в принципі ми за цим слідкуємо.
Питаємо у водія, чи завжди вмикає пічку та чи вдається обігріти тролейбус.
Звісно, завжди, як холодно, то да. Треба учитувати той фактор, що на кожній зупинці стаєш, відкриваєш троє дверей. І нагріти, да, воно нагрівається, але двері відкрив, воно вийшло і зайшло холодне.
У Т Т У пояснюють, що у старих тролейбусах дійсно може бути холодно при високих мінусових температурах, але на це вплинути не можуть.
В салоні піч, пічок немає, а опалюється за рахунок того, що повітря проходить через пускогальні реостати, вони нагріваються і таким образом воно йде в салон. Ну, звісно, що ще більш ефективне до, до мінус п'яти, далі воно неефективне. Дуже мало нагрівається.
А чи можна якось от виправити цю ситуацію?
Новим рухом, новим рухомим складом.